Для вас термінова інформація. Давайте для початку подивлюся ваш сигніфікатор. Подивимося ваш сигніфікатор. Вас, від вас зараз щось закрите, щось незрозуміло, є якась а, певна невизначеність в вашому житті. Якась ситуація на паузі заморожена, можливо, є конфлікт в деяких програється, стабільності в вашому житті. Нема, не, не складається все таким образом, яким ви, ви того хотіли. Інформація. Ви така е, сильна, перспективна, ви знаєте собі ціну, ресурсна жінка. Е, в вашому житті є такий якийсь е, чоловік, князь е, гарячий, можливо, вогняної стихії. Вас, ви, можливо, з ним в сварці, чи якийсь конфлікт, чи просто в ваших відносинах щось є незрозуміло. А, ви багато себе накручуєте, багато переживаєте, впадаєте в якісь негативні емоції. Немає якоїсь, ну, от немає тих відносин з цим чоловіком, які б ви хотіли. Не складається все таким образом, яким би ви хотіли. Подивимося. Вам термінова інформація. Що вам хочуть передати? Вам термінова. Проявіть ініціативу, не бездійте, нарешті зробіть вибір в сторону того, що ви дійсно хочете. І не опускайте руки. І все у вас буде добре. Потрібно тільки рухатись, не опускати руки, зробити вибір нарешті, і тоді все в вашому житті буде ідеально. От так, як ви захочете, то й буде. Ваші усилля принесуть бажаний результат. Так. Нам термінова інформація. Відкиньте всі свої ілюзії, змініть щось, ви щось хотіли почати там свою справу чи щось іще, на, зробіть це, почніть свою справу. Проявіть почуття до тієї людини, яку ви дійсно кохаєте, тільки те, що вам дійсно подобається, що вам дійсно приносить радість. І по бумерангу ваші усилля окупляться, вам будуть подарунки, щасливі можливості, все буде добре. Зробіть нарешті цей вибір, не заганяйте себе, емоціонуйте сильно, не тільки думайте, але й робіть щось. І з ситуації, можливо, будуть якісь розходи, <clears throat> вас чекають, але це розходи приємні, от на те, на вашу справу чи на щось, що вам потрібно. Не е, пожалійте гроші, і в ваше життя прийдуть зміни, прийде трансформація, прийде кохання. Чоловік буде, який за вас буде боротися. І все у вас буде добре.
Ви на виборі і запуталися, між, можливо, між двома чоловіками, або просто на е, вибір запутались, який зробити. Термінова інформація. Вам все буде. От треба тільки почекати, і ваше життя буде повна чаша, чаша. Все буде дійсно так, як ви того хочете. Все, що ви захочете, те й буде в вашому житті. Можливо, ви від чогось або від когось закриваєтеся. Ем, або вам не, вам не зрозуміло почуття іншої людини, справжні почуття, справжні а, наміри іншої людини відношенні вас. Вам це не зрозуміло. А, і ви, можливо, в якомусь конфлікті знаходитесь, чи просто невирішеності є в ваших відносинах між вами. Це чоловік з якимось князем. Немає тих почуттів, яких ви хочете. Немає, відносини не йдуть так, як ви хочете. Вам потрібно, от вам потрібно не е, всі свої сумніння відкинути, не хвилюватися. Бажаю вашим відносинам, вам це потрібно нафіг послати. Е, не напрягати, е, проще до всього відноситися, а, і тоді м- будуть зміни в вашому житті. Щось е, відноситись з цим чоловіком підуть, е, будуть рухатися заново, по-новому будуть рухатися відносини з цим чоловіком. Є якісь перешкоди до заключення чогось офіційного, офіційно якихось документів. Але це зміниться і ви зможете на, заключити те, що довгий час не виходило зробити, оформити якісь офіційні документи зможете.
너와 내 추억을 써버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!